Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати серію з японським рисом. Це унікальна серія для омолодження, саме для літньої пори, коли дуже жарко. І ось так вона дуже гарно виглядає. Тут іде два в одному умивачка. Чому два в одному? Очищаючий гель, тому що він очищає навіть макіяж. Тобто, якщо ви користуєтесь якоюсь косметикою, тим паче, коли ви ходите цілий день на вулиці, ввечері треба знімати макіяж. І ось цей засіб, він дуже ніжно знімає цей макіяж. Текстура. Ось така текстура. А коли ним користуєшся, після нього шкіра така дуже ніжна, таке відчуття, наче зверху появляється така невеличка пленочка. Дуже ніжно розтирається, просто розтерти треба, можна залишити на одну хвилинку або потерти одну хвилинку і змити водичкою. Це йде перший етап. Дуже класно пахне. Запах такої ніжної, дорогої косметики. Головне, що дуже ніжна така вона на аромат. Дуже шикарна упаковка. І е, далі у нас іде пілінг-гомаж. Пілінг-гомаж, він е, очищає шкіру, він убирає відмерлі клітини, ним треба користуватися, якщо умивачкою ми користуємося щодня вранці ввечері, то пілінг ми робимо два рази на тиждень. Він іде такий з крупинками, дуже прикольний, дуже ніжний, я його використовую на процедури, на чистку обличчя, тому що він знімає ось цей верхній слой в Т-зоні, таку шероховатість. Тобто, якщо є шероховатість на обличчі, ось такий він з крупинками дуже ніжно розтирається. І треба потерти дуже добре, потім буде після нього шкіра така прям гладенька, як у, у, як у дитини. Дуже ніжна шкіра, це мій улюблений продукт. І ще така підсказка, їх можна поєднувати. Тобто умивачку з гомашем можна змішати і добре, хорошо пропілінгувати обличчя, і буде дуже класний такий ефект для обличчя. Після того ми наносимо тонер, тонік з цієї серії. І далі хочу вам розповісти просто більше про ось такий крем. Це крем іде для обличчя, він іде зволожуючий, але він тонує шкіру. Ось дуже класно ось так відкривається по-модному. Видавлюємо зовсім трішечки і наносимо на шкіру. Моментально шкіра поглинає все.
Бачите, після такої процедури хочеться літати, хочеться, шкіра, вона дихає, вона очищена, відмерлі клітини зчищені, і ваша шкіра, вона розквітає. Якщо користуватися місяць такою серією, ви зовсім е, побачите, що шкіра ваша зовсім зміниться. Можна єдине ще додати ще якусь кремову масочку, це ви пишіть мені, я вам підскажу, яка саме вам підійде. І також записуйтесь на процедури до мене, як до косметолога. Я роблю чистку обличчя і роблю масаж обличчя і масаж. Тому звертайтеся. Серія дуже класна, унікальна, і це, до речі, наш виробник український, він дуже класно робить, тому я рекомендую, ви можете в мене також його спробувати або замовляйте по всій Україні, це супер подарунок.